Доброго дня! Я запрошую вас на свою кухню. Мене звати Олександра. Ми сьогодні будемо готувати обід. Для обіду мені потрібно картопля, я начистила, помила, шинка, цибулька, борошно, сіль, смалиць, на який я буду смалити циву. Цибуль. Цибульку я буду різати півкільцями, шинку буду різати кубиками. Картоплю я ставлю готувати, варити. До готовності наливаю воду. І додаю пів, пів столової ложки солі. Зразу по солі. Закриваю кришку і картопля готую. Картопля поставила варити, а зараз буду різати цибульку пів кільцями. Три цибулини. Дорізаємо цибулю. Я ридаю. Ой. Так. Даю смалець і ставлю її смажити. ложку смайли сухой трошки більше і ставимо смажити Кубиками. Ну, не такими великими кубиками я їх порю стрімько так, дуже дрібненько. Отак, так. Фондерок я вже порізала такими кубиками. І буду додавати до цибулі, якщо цибуля вже підтушиться. Наша цибулька вже підром'янилася, додаємо шинку. буде ще зжарюватися разом з тибулку тушувати картопля зварилася Зараз я її буду відсіджувати наша картопля вже зварилася включаємо газ буду відсіджувати Всю воду я зливати не буду, я залишу там приблизно 200 мл води. 200 мл води залишилося в картоплі. Зараз я буду переминати, добавлю в картоплю 200 г борошна гарячу картоплю і буду переминати. Топлю я вже переміняла, але ще поставлю на газ наше, наше борошно. Картоплі має зваритися. Пару хвилин потримаю на вогні. Наша картопля має постояти ще 10 хвилин. Напаритися з борошном. Виключаємо газ. нехай стоїть. Шинутка з цибулькою вже підтушилася, вже готова. Більше з нею нічого робити не буде, вона буде чекати картоплі. Даємо смалець по добру ложку. Включаємо газ. У газ розтопиться. Так, з картоплі я буду робити кружечки. І буду обсмажувати, руки в мене чисті помиті. Такі кругленькі. и буду обсмаживать с двух сторон. До тех пор, пока всю картофель не высмажу. Юрка, что ты очень такие круглые сделаешь? Скоро будешь есть, а не хвилюйся, что чуть-чуть. Хорошо, еще трешечки. Ось такі в мене вийшли рум'яні кілечка. Картопляні. Вони чимось похожі на зрази. Але тут всіх інгредієнтів, як на зрази, немає. Так, викладаємо і зверху додаємо шиночку з цибулькою. Притрушуємо. І дуже смачно буде. Ось таке в нас вийшло блюдо з картоплі, простої картоплі. До цих, до, до цих кружечків можна давати і грибну підливу, можна капусту давати, но обов'язково давати шинку. Можна просто цибульку підсмажити і сметаною їсти. Так в мене вийшло таке блюдо. Якщо вам сподобалося, як я готувала, прошу поставити мені лайк. Дуже буду рада, якщо ви підпишетеся на мій канал. І будете писати мені в коментарях, що вам сподобалося блюдо. Дякую за перегляди. Дуже смачні. Зверху така шкірочка, винтяща, кумхає. Посередині картопелька мігенька. Готуйте, тут пошкодуєте, не пошкодуєте. Ну, дуже смачно. Юрій, хочеш попробувати? Угу. Угу, угу. дам